Не встигла температура повітря перевищити двадцять градусів, як у Рівному вже відкрили купальний сезон. Через спеку містяни подалися на відпочинок до Басівкутського озера. Дехто приходить сюди, аби освіжитись та покупатись. Не стає на заваді навіть те, що вже десятки років водойма забруднена. Свої дії рівняни пояснюють тим, що інших місць, де можна відпочити та покупатись, у місті немає, а тому виходять із того, що є.
Ходимо почти кожен день сюди. То що де, де? Отдохнути надо, тільки тут можна. Ну, ну кажуть, що а де купатися? В Усі купатися чи тут? <laughs> То тут купаємося.
Натомість інші відпочиваючі приходять сюди, аби просто позасмагати. Кажуть, усе б нічого, якби цю територію швидше привели до ладу.
Мало ще поки сезон не відкрився. Вже б краще б поставили б роздягальні, воду включили, пора нашу, що керівництво нічого не думає. І траву косять уже, коли люди прийшли. Треба зранку косити десь, годин сім-вісім виходить, а не мішати.
Щороку перед початком пляжного сезону Рівненський центр контролю та профілактики хвороб проводить на даному об'єкті дослідження. Так, минулого року перевірка показала, що кращими результати не стають. Відібрані в усіх точках відбору зразки тоді не відповідали нормам.
В усіх місцях відбору вода не відповідає санітарно-гігієнічним вимогам, зокрема за показниками хімічного споживання кисню та індексу лактозопозитивних паличок. Зазначені показники – це індикатори того, що водойма має ознаки органічного забруднення та низький рівень її природного самоочищення. Це зовсім не означає, що дана вода становить безпосередню загрозу для життя та здоров'я населення. Однак з метою упередження виникнення захворювань не рекомендуємо купатися у водоймі.
Втім, і вирішувати цю невідповідність нормам, здається, ніхто не збирається, принаймні у період воєнного стану, пояснює міський голова Рівного Олександр Третяк.
На даний момент війна і всі капітальні видатки, вони не проходять. Я прошу ще раз, зазначаю щоразу, казначейська служба на ремонт доріг, на тим паче очистку озера не пропустить жодної копійки. Тому говорити про очистку озера зараз, ну, це все одно, що говорити про запуск космічного корабля ще десь з, з нашого міста в космос. Всі кошти на фронт.
Цьогоріч моніторити стан води у водоймі фахівці почнуть з наступного тижня, а про їх результати стане відомо трохи згодом. Софія Капінос та Денис Коломис. Телеканал I T V.